Ворожа ракета влучила у будівлю управління внутрішніх справ. Потужна вибухова хвиля, уламки ракети та шматки бетону розлетілися навколо. Пошкоджень зазнали більше 20 будинків приватного сектору, три багатоповерхівки та навчальний заклад.
В секунду посипався начебто дощ з каміння. Не встигла ніякого підвалу і забоялася, що може все це на мене впасти. Стала в коридорі в арку і чула другий вибух. Можливо, то впала та стіна вже з цього будинку, що було два вибухи. Ну, потім вийшла, то побачила, що пошкодження в кришу дома наскрізь. Так само в гаражі всі навіси і у дворі каміння, земля. Не дуже приємно, звісно, розхвилювалися, але слава Богу, що живі.
Пані Олена – криворізька волонтерка. У її дворі купа каміння та цегли. На щастя, під час обстрілу в будинку нікого не було.
Я була на роботі, працюю в авіаколеджі. Якраз була тривога, дітей спустили в укриття. Ну і вибух стався. Потім, коли вже піднялись, побачила вікно, що дим десь здіймається неподалік, я так зрозуміла, мого дому. Всі дахи пошкоджено. І на будинку, і на будівлях всіх, на пристройках.
Валентині Іванівні довелося ховатися від чорної хмари уламків.
Тільки вийшла на ступенечки. Коли це такий чую грохот, я ж тоді вискакую сюди, а тут страх і ужас. Летить і на кришу. Я тоді заховалася там у коридорі, чую, тріщить, тріщить. І вони, видно, впало на ту сторону і на ту покотилося.
Внаслідок ракетного удару дістали поранення шестеро людей. Троє з них у лікарні в стані середньої важкості. Інші лікуються амбулаторно. У навчальному закладі неподалік місця ворожого удару штаб допомоги постраждалим.
Розгорнуто оперативний штаб на території ДУЕТ за адресою Визволення 2, де люди можуть отримати матеріальну допомогу, а також допомогу у вигляді будматеріалів для тимчасового укриття своїх пошкоджених приміщень. Також до нас приєдналися Егіда-центр, це психологи, які нададуть психологічну допомогу, які нададуть гуманітарну допомогу у вигляді ліків, води і засобів гігієни. Люди приходять до нас за матеріальною допомогою за рахунок коштів Криворізької міської громади з паспортом, ідентифікаційним кодом, правом власності на житло для того, щоб підтвердити, що їх житло було пошкоджене.
У виші, який є навчальним закладом переселенцям з Донеччини, під час повітряної тривоги саме розпочиналася перша пара.
Щойно почули сигнал повітряної тривоги, студентам дали ну, вказівки, побажання пройти в безпечні місця, оскільки ми по новинах подивилися, що це балістика, і десь буквально через декілька секунд пролунав дуже потужний вибух, дуже потужний вибух.
Ну, і ми зрозуміли, що це був якийсь прильот дуже-дуже поруч. Дуже було гучно. Цього разу я злякалася.
Дивом врятувалися працівники складу тканин, розташованого неподалік.
Тут живу на МОПрі, і ми якось всі опоздали на 15 хвилин, і це трапилося все. Ну, слава Богу, це таке ділалося це одним вікном, вже його забив, все. Дівчата, це у нас офіс тут, дівчата відправили додому стрес знімати, тому що дуже злякалися. Осколок прямо туди залетів у нас один.
Пані Тетяна допомагає наводити лад біля цього будинку. Колись він теж постраждав від ворожого удару. Тоді, каже жінка, вдарило уламком руку. Нині знову дістала стрес.
Шла на работу на 55-й, я до сих пор сейчас же розбираю четвертий під'їзд. Оце кажу, тоді аж уші зараз заложило. Свист такий. Там а тут вибух. Я думала, десь як граната зривається.
Неподалік місця влучання гуляла з собакою пані Наталя.
Я гуляла возле своего дома с собакой. Буквально 100 метров от места попадания. Услышала сумасшедший ну, вибух, взрыв, который невозможно вообще словами описать и объяснить это состояние.
Анна Олексіївна мешкає в будинку неподалік. Цього ранку, каже, почувалася недобре. Жінка живе одна, її діти нині на передовій.
Зібралася йти в аптеку по лікарству. От. І таке страхіття, що трусе до сих пор. Взрыв. Я думала, взагалі над нашим домом.
В ході рятувальної операції з-під завалів зруйнованої будівлі дістали тіла трьох людей. Такі дані станом на 18 годину. Про це повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. В понеділок, 30 вересня, криворіжці проведуть у жалобі за загиблих.